Миколаївська міськрада планує передати субвенцію до обласного бюджету для придбання двох шкільних автобусів. Проєкт відповідного рішення розглянули на засіданні постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Крім того, депутати обговорили програму розвитку комунальних медичних закладів на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Подробиці у матеріалі Олександри Долматович.
Миколаївська міська рада готується до чергової сесії. Цього тижня відбулося засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Головним питанням став проєкт нової програми розвитку і підтримки комунальних медичних закладів на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки.
Програма ця визначає перспективи розвитку галузі охорони здоров'я на найближчі три роки в умовах військової агресії Російської Федерації. На сьогодні програма вже затверджена була рішенням виконавчого комітету восьмого жовтня, пройшла планову бюджетну комісію та комісію гласності Олени Кисельової. Ми працювали над програмою десь півроку. На цей час ми проаналізували всі існуючі програми в місті в Україні і зробили, ну, цю програму зробили так, щоб вона була направлена максимально на медичне обслуговування наших, наших містян.
Програма передбачає збереження чинних заходів і доповнена новим напрямом – реабілітація військових та звільнених з полону.
Також ввели розвиток захід, такі турбота з народження вдома. В принципі, залишили всі ті заходи, які в нас були в минулій програмі, вони всі відпрацювали. Це і забезпечення ендопротезами, пільгове зубопротезування, це засоби з догляду за стомами, підгузками, забезпечення слуховими апаратами. Ці заходи у нас дуже гарно працюють всі вже роки, з дві тисячі двадцять третього року. Програма направлена на забезпечення наших містян максимально якісною медичною допомогою. Також ми її відпрацювали ще з представниками ЮНІСЕФ. На сьогодні вони теж дивилися, вони, у них зауважень не було.
За словами Вікторії Садовської, документ пройшов усі необхідні погодження та відповідає вимогам законодавства.
Відпрацьовували програму з усіма керівниками закладів, з представниками департаменту фінансів. Також була у нас робота велика проведена. Всі, в принципі, знають, ну, вона також висить у нас на сайті, тобто містяни мали змогу зайти, подивитися, ну, зробити свої зауваження, ну, зауважень не було.
Втім, депутати наголосили, що документ подано без достатнього обґрунтування і без стратегічного бачення реформи медичної мережі міста. Голова комісії Ганна Норд зауважила, що програма не містить чітких планів, які саме лікарні отримують фінансування і як це співвідноситься з процесом формування спроможної мережі.
В програмі немає, які саме заклади ми підтримуємо. Там є суми, але на які заклади вона спрямовується, не вказано. Чи не буде так, що ми зараз знову в програму заклали кошти, Е, Будемо купувати якесь обладнання, потім вийде так, що ми там щось реформуємо, комусь передаємо, на щось міняємо, щось змінюємо і так далі.
Представниця управління охорони здоров'я пояснила, що програма стосується саме медичних послуг, а не формування мережі закладів, і запевнила, що всі лікарні міста продовжать працювати.
Спроможну мережу формує е, військова, обласна військова адміністрація. І сьогодні програми все рівно, буде міська лікарня один об'єднана з Б С М П або з якоюсь іншою лікарнею, неважно, але хворі отримують у нас сьогодні стентування, хворі отримують у нас гемодіаліз.
Так, ми не знаємо.
Тобто сьогодні спроможна мережа не до чого. Сьогодні ми в місті бачимо, нам, ставимо плани, які потрібно зробити для наших мешканців. Що потрібно забезпечити хворих з гемодіалізом, розхідним матеріалом. Сьогодні потрібно забезпечити памперсами, і не, і неважливо, яка це буде перша міська, е, там, Ц П М С Д або п'ята. До спроможної мережі це не відноситься.
Однак члени комісії не підтримали таку позицію і повернули програму на доопрацювання, зобов'язавши управління надати розгорнуті плани реформування та обґрунтування витрат.
Ви робите програму нову на три роки. Що ви збираєтесь там реформувати, під які заклади? Ми не розуміємо. Будь ласка, дайте розгорнуті плани реформування мережі і куди ви збираєтесь витрачати кошти, як вони будуть в майбутньому, які послуги нам приносити, під які пакети, що ви будете розширювати. Просто цифри в таблиці. Мені не зрозуміло, куди ви збираєтесь витрачати.
Ну, не я зрозуміла.
Там на перший пункт реабілітації п'ятнадцять мільйонів, куди? Чи ви потім будете це кудись перекидати? Мені не зрозуміло, як ви цю програму сформували.
У результаті рішення не було ухвалено. Комісія направила протокольне зауваження з вимогою підготувати детальний аналіз і бачення розвитку мережі медичних установ. Серед іншого, члени комісії розглянули передачу субвенції з міського бюджету до обласного для участі у державній програмі «Шкільний автобус». Йдеться про співфінансування та закупівлю двох автобусів.
Підготовка цього рішення обумовлена тим, що е, ну, програма «Шкільні автобуси» вже багато років існує в області, але е, ну, міста не мали можливості е, брати участь. Але цього року ми, нам виділили кошти, бо е, в розмірі три мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, це п'ятдесят відсотків від е, субвенції, е, яка є необхідною умовою для закупівлі шкільного автобуса.
Необхідність закупівлі автобусів пояснюють тим, що частина дітей проживає далеко від закладів освіти, а також потребою у підвезенні дітей на кріслі колісному. Проєкт рішення підтримали одноголосно. Депутати також схвалили документ, який передбачає доплати педагогам за роботу у несприятливих умовах.
Педагогічні працівники Миколаївської територіальної громади, які е, е, працюють очно або змішано на території міста Миколаєва, Е, мають право на додаткову доплату п'ять тисяч двісті гривень. Е, З державного бюджету виділено субвенцію сорок мільйонів, плюс остаток субвенції від, за попередньою постановою нам вистачає коштів для того, щоб е, сплат-, доплат, здійснювати доплати педагогічним працівникам до кінця поточного року.
Перелік педагогів, які отримуватимуть доплати, визначатимуть керівники навчальних закладів. Далі ці списки погоджуватимуться з управлінням освіти, що дозволить уникати повторного звернення до депутатів у разі змін. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.